Розпочинаю роботу зрання і, виходить, тут в цьому приміщенні немає розетки. І от кидаю переносочку сюди. Получається, там на вулиці є розетка. І думаю, о, я ж зробив калітку, вже ж давно зроблена обмостка, дорожка біля курничка. І я ж це не показав, і ви не бачили, що, що з цього вийшло. Ось так воно все виглядає. Каліточку я підрізав, як мені рекомендували підписники, щоб не переварювати петлі і не зрізати, і не опускати ниже цей заслов. Получається, нижню часть підрізав, і калітка трішки получилось під нахилом, тому що дорожка ж під нахилом, і так під нахилом і обрізав нижню частину цієї каліточки. Ну, в общем, все працює, ось так виглядає дорожка. Ще всю опалубку даже там не познімав, ну та то вже хай вона там не, не мішає мені. Ось тут зняв з краю, тому що не пам'ятаю, щось я тут робив, якісь роботи, а поїлки, кормушки мив, в общем, водичка, щоб збігала. Ну, вийшло, я так думаю, даже, даже нічого. Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Ось знаходжусь біля курочок, то давно їх не показував. Запитували, де ж курочки, де ділися. Все на місці, курочки є. Навіть працюють, навіть в такі холода, в такі морози, незважаючи на те, що приміщення не опалюється, працюють потихеньку. О, і сюрпризик, яєчко є. Начали нестися, начали нестися. Залишилось дві. Поставив їм ящика туди, вони з ящика зробили сідало. В общем, сідають на нього ночі і гадять в нього. А несуться ось <laughs> в кормушки, в годівниці, там, де я їм корм сиплю, вони кожний, кожний, кожен ранок приходжу, корму дав, через деякий час ось зайшов, а вже є яєчко. Зараз заберемо. Так що одна курочка пішла на суп, а дві залишилося. Все з ними добре. Не було довго яєць, тому що тут холодно для двох, получається, для двох курочок. Ну, було три. Велике таке приміщення опалювати не будеш. Але коли почав використовувати годівлю, ця, що зробив гровер для F свиноматочок, майбутніх. І почав їм давати цей корм. Там повноцінний корм, виходить, і з преміксом, і з соєвою, і з соняшниковою макухою. Все зразу, незважаючи на те, що тут холодно, що вони трошки чхають, кашляють, ну тому що холодно, холодно, треба е, умови, треба умови для того, щоб курі неслись. Но даже по цьому прикладу видно, що якщо буде повноцінна годівля, то це вже десь відсотків, напевно, що вісімдесят успіху. Не хочуть вони не їсти ніяку зелень, ніякі смаколики там, кидаємо їм, там буває листя від капусти, ні, нічого, не реагують вони на нього ніяк. Там кабаки лежали, думаю, воно, треба ж їх десь комусь згодувати. Он приніс, як положив, так він і лежить. В общем, даже траву зелену рву їм кидаю, вони так їдять, ну, не так, як у мене було до цього. Що не кинь. Ну, там, правда, і стадо було таке, але все одно, навіть ці дві курки, вони, я ж кажу, не, не притрагуються. Вон, яблуко буває, їм огризок кидаю, м-м, валяється, не трогають вони його. Якісь цікаві такі, цікаві. У мене раніше було там, що не кинь, та чи очистки від картошки, від буряка, кабак, яблуки, трава, ну та все, все, що не кинь, просто смітали на ходу. А тут не хочуть. Ну, а я тим часом готую годівниці до використання. Це буде одна годівниця, піде в клітку там, де від Сергія приїдуть поросята, а друга поставлю тим поросятам, петренчикам, які привіз із Вінницької області. Значить, була тут дліна така, я її вчора перерізав і із двох частин зроблю ось такі от годівниці. Вже одна практично готова. Приварив уже бокову стіночку і зараз перемички по, пороблю, тому що без перемичок зараз там годівниця у тих петренчиків, получається, без перемичок, та й вона маленька, вони вже туди не вміщаються всі. То зарази вигортають корм дуже-дуже сильно. Особливо оця малеча чара видає там. Просто бере, стає і горне, горне. Вреднюча зараза.
Ось міняю круг відрізний на турбінки і думаю, якраз запитаю у вас, хто якими кругами користується. Тому що раніше я користувався е, кругами Відзев, вроді би, чи якось, ну не пам'ятаю, як називаються. Е, в общем, запорожські круги були. От, блін, всю, все життя ними користувався і не пам'ятаю, як називаються. Ну, в общем, запорізькі круги були, подобались мені, як вони працювали, хоча останнє время щось трішки, трішки спортилися. Е, потім я перейшов на круги якоїсь другої фірми, теж вже не пам'ятаю, е, непогані були. А тут, коли приїхав, е, давай ж брати круги. Е, візуально подивився, нема таких, якими я раніше користувався. Ну, взяв там одні, другі, капець. Вроді би і брав самі дорогі, ну то зовсім не круги. Одного круга не вистачає. Оце поки що, поки е, спочатку ріже, вроді би трошки ріже. Все, як трошки десь отако до половини, навіть менше дійшов, все, стачується прямо на глазах. Хоп, і нема. Пиль з нього летить, коротше, ну, в общем, таке. Потім я вспомнив, що я колись користувався отакими кругами. Фірма Атаман, що вроді, вроді непогані. Тут я не бачив в продажі ніде таких, ні в одному кіоскі, ні в другому, ні в Епіцентрі, не, не знайшов я таких. Е, через інтернет заказав десять штучок, вони, якщо більше десяти там заказую, ще й скидку зробили. Е, получається, десять штук обійшлись мені сто шістдесят гривень. А я брав, це получається по шістнадцять гривень, а я брав тут по двадцять п'ять. Даже якщо взяти із пересилкою плюс, то те на те й вийшло, ну так, якість, якість, ось. Дуже-дуже добрі круги. І, виходить, стачується, вон стачую до такого, до кінця практично, до самої гайки. І на, на всьому проміжку, як вони стачуються, вони працюють однаково. Нема такого, що спочатку е, працюють, а потім різко стачуються. Ні, працюють, ну, в общем, непогано. Напишіть, хто якими кругами користується, хороші, які добрі круги відрізні, е, хто з якими працює. Все, годівничка готова, будемо зараз міняти. Така дебела, єлі допер. Метал там такий прям хороший. Тільки що заміряв десь шість-сім міліметрів товщиною. В общем, треба міняти, тому що, вон, бачите, що делають.
О, тепер буде краще. Получається, та була і маленька, і не така глибока. Ось я цю висипав. Та була практично повна, а ця і половини немає. Так що, думаю, що з цією трішки-трішки буде краще. Звісно, хотілося б і лучше було б, якщо б це була бункерна годівниця для поросят, спеціальна. Ну, нічого, це все ще попереду, все буде. І годівниці будуть, і не тільки. Так що зараз працюємо з тим, що маємо. Ось іще хочу показати, як кількість поросят і місце впливають на те, як сухо в тому місці, де вони знаходяться, і як вони використовують це місце. Ось дивіться, коли було тут все, оце все було їхнє, їхнє володіння, скажімо так. Засрато було все. Вони спали в одному тому дальньому углу, а оце все починає з того угла дальнього, сюди під кормушку валили теж, сюди до калітки. Оце все було, получається, мокре. Я думав, думаю, блін, переведу їх, зменшу їм, получається, клітку. Думаю, тут буде ужас. А воно навпаки. Получається, що ця е, зараз площадь на якраз те, що їм потрібно. Там місцина вже висохла, де вони, я їм зразу в дальній угол, угол е, туди соломки накидав, і вони все там сплять. Ось там сухо. Біля кормушки тепер теж сухо там. Тільки мокро і грязно ось біля калітки, там, де мені і потрібно. А більша частина, виходить, загона суха. А до цього було не так. До цього було все практично мокре, а тільки уголок дальній, там, де висіла лампа, і там, де вони знаходились, там було сухенько. А то вся клітка була засрата. Я ж кажу, і там в угол валили, і по центру клітки, і біля кормушки, і в кормушку умудрялись нагадить. В общем, і тут біля калітки. Так що Площа станка відіграє дуже важливу роль. Якщо буде дуже мало місця, теж погано. Ну і дуже багато місця на велике, на велику площу, якщо запустить мало поросят, то виходить вони, ну не знаю, можливо, це в мене так, такі я спостереження провів. Так що якраз ця зараз площа їм то, що надо. О, це воно. Кормушку поставив ще з утра. А оце зайшов вечором давати ось. Все, чистота, порядок, кормушки там було трошки. Це підсипав. Їдять он, ніхто нічого не розкидає. Ну а на цьому поки що все. Всім всього найкращого, всіх з наступаючим новим роком, всім миру, здоров'я, тепла, добра і всього-всього самого найкращого. Віримо в З С У, віримо в Україну. Все буде Україна. Ми сильні, ми витримаємо, ми вже витримали. Так що все у нас попереду. Вільна, квітуча, процвітаюча Україна. Слава Україні!